Христос рождається! Дорогі браті і сестри, я в цей гарний, відносно тихий вечір всім щиро дякую за те, що знайшли в собі і час, і можливість, і бажання прийти і тихенько увійти в це Різдво своєю молитвою. Знаєте, без перестанку хочеться дякувати Богу за те, що Він покриває нас, оберігає нас, береже нас. І дуже хочеться кожен раз дякувати нашим воїнам-захисникам, тому що без перебільшення, саме завдяки їм, тому що вони, на відміну від нас, сьогодні не в таких умовах знаходяться і дають нам, дають нам можливість бути у храмі і не просто тут постояти, не просто попереминатися з ноги на ногу, а щоб ми могли більш-менш спокійно піднести свою молитву, вирвати її з свого серця і відправити Богу. Це дуже важливо. В кожного свій фронт. Хтось безпосередньо на передовій, хтось волонтерить, хтось лікує, хтось намагається втримати економіку, хтось стоїть у храмі, молиться. І коли ми всі з вами єдині, коли ми всі з вами об'єднані одною простою метою – бути разом, жити, творити, любити, ми обов'язково переможемо. Тому я завтра всіх запрошую о десятій годині на богослужіння, яке ми розпочнемо тут в нашому храмі. Завершимо це наше богослужіння, як би там не було, не дивлячись на те, що війна, святковим прекрасним концертом у виконанні нашого найкращого хору Воскресіння. І саме головне, знаєте, в цьому всьому, мені здається, а навіть не здається, я переконаний в цьому. Нам, як людям, як християнам, як православним християнам, треба вчитися вірити в благий промисел Божий. Що це означає? Тому що нам деколи дуже, знаєте, дуже б хотілося мати таке сектантське світосприйняття і сектантське сприйняття віри. Що от раз я з тобою, Господи, в мене має бути завжди все тільки добре. От сьогодні і вже і так, як я придумав. В житті відбувається все трішечки по-інакшому. У нас обов'язково буде все добре, якщо ми будемо вірні Богу. Але до цього доброго Господь нас веде, як і кожен люблячий батько, і кожна любляча мама свою дитину.
Навчаючи. Тому що легше всього дитину просто їй все дати, але якщо вона не буде розвиватися, ми в підсумку наробимо їй великої шкоди, тому що коли батьків не стане, ця дитина буде непридатною до життя. І точно так само і в нашому духовному житті. Господь хоче дати нам благо. Господь хоче, щоб ми заспокоїлися з вами і мали мир і спокій в своїх серцях, щоб ми мали радість в Дусі Святому, в собі. Але Він хоче, щоб ми цього навчилися. Він, як люблячий батько, не просто дає синові рибу, а дає удочку, щоб сам син вчився собі заробляти і на, на, на своє прохарчування. Тому просто все те, що з нами відбувається в житті, від хвороб до пандемій, до війн, якщо ми будемо, як православні християни, казати, що Господи, ну мені своїм таким убогим розумом важко щось деколи зрозуміти, чому так, чому от сьогодні, в цей святвечір, я не можу бути з тим і не можу бути там, де я хотів би бути. Але я, Господи, все-таки Тобі довіряю, тому що я знаю, що Ти ніколи не хочеш наді мною понасміхатися, Ти не хочеш людину принизити. Тому я, Господи, Тобі довіряю і дай мені мудрості. І в цьому буде велике благо. А те, що нас Господь любить, от що є свідченням того, що нас Бог любить? Різдво. Якби Бог не любив людину, Він би ніколи не прийшов на землю, а був би десь, кажучи так, кажучи так науково, трансцендентно, десь далеко на небесах. Але Він любить нас, ми йому не байдужі. Він хоче бути в кожній сім'ї, <clears throat> в кожній сім'ї, в кожному серці. Він хоче нас наповняти. І все треба просто прийняти і казати: Господи, з тобою я пройду все. Навіть те, що не розумію, але аби з тобою. І тому, стоячи у храмі, молячись, підносячи свою молитву, єдине питання: Господи, навчи мене жити, відчуваючи Тебе, навчи мене жити, відчуваючи Твою любов, і навчи мене, Господи, віддавати цю любов тим, хто біля мене. І в цьому буде перемога, і в цьому буде те, чого нас Господь хоче навчити. Тому я всіх завтра чекаю о десятій годині тут в храмі, і ми разом за єдиною Євхаристією ще і ще будемо себе наближати до нашого Бога, який прийшов у цей світ дві тисячі років тому назад. Христос рождається!